Поговорити про перспективи приєднання України до плану дій щодо набуття членства у НАТО та можливі наслідки такого кроку для українсько-російсько-американських стосунків ми запросили доктора політології, викладача університету Джонса Гопкінса Сергія Куделю. Дякую, Сергію, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, через 3 дні на самiтi НАТО у Бухарестi буде вирішуватись доля України в НАТО. Наскільки перспектива приєднатись до плану дій щодо набуття членства у НАТО є корисною для України?
Я думаю, ця перспектива є корисною, перш за все, для українського суспільства, тому що вона покращує перспективи реформування країни. Одна з вимог плану дій – це зобов'язання, фактично, яке беруть на себе українські політичні еліти, просуватися вперед в напрямку політичних і економічних реформ, в реформуванні оборонних структур, в реформуванні правового поля. І тому це приєднання до плану дій, воно, власне, буде підштовхувати політичні еліти в цьому напрямку. З іншого боку, воно не означає, що країна обов'язково стане членом НАТО, тобто немає чіткого часового проміжку, в який Україна повинна приєднатися до членства в НАТО. Це лише процес, власне, приєднання до організації. Тому суспільство зберігає за собою право накласти вето на перспективу вступу у випадку, якщо ця можливість з'явиться.
Як ви оцінюєте перспективи Києва все ж таки приєднатись вже до плану дій вже у Бухарестi?
Угу. Я думаю, що ймовірність приєднатися до плану дій щодо членства в НАТО є досить низькою зараз. І я думаю, що після оголошення після того, як президент Буш оголосив, що він збирається приїхати на рибалку в Сочі, точніше на прощавальний самiт з президентом Росії Володимиром Путіним, це є таким непрямим свідченням того, що питання приєднання України і Грузії до ПДЧ вже вирішене не на користь цих двох держав. І хоча офіційно Білий дім продовжує наполягати, що вони будуть вимагати від європейських союзників підтримати цю ідею, я думаю, що вони фактично вже змирилися з тим, що цього року це не відбудеться.
Чому таке? Чому ви вважаєте, що це є таким сигналом?
Ну, я вважаю це, оскільки, перш за все, для Сполучених Штатів є відносини з Росією є надзвичайно важливими. Президент Буш 7 разів відвідував Росію, вони майже 20 разів зустрічалися з президентом Путіним. І я думаю, що зараз він хоче завершити їхні відносини на високій ноті. І тому, безперечно, у випадку приєднання України до ПДЧ їхня зустріч буде носити, стане початком нової конфронтації між двома державами.
Тобто Україна не вписується в дружбу між Сполученими Штатами і Росією?
Оскільки президент Путін виступає проти приєднання України до ПДЧ, це, безперечно, є конфліктним питанням.
Президент Буш перед самітом у НАТО відвідає Київ. І ми знаємо, що низка європейських країн виступає проти приєднання України до ПДЧ. Публічно Білий дім нібито лобіює інтереси України, як ви вже сказали. Наскільки принциповим для США все ж таки є це питання, позитивне вирішення цього питання?
Це питання є важливим, але не принциповим. Принциповим питанням є те питання, про яке ви розповідали сьогодні в сюжеті, це Афганістан. В Афганістані буде вирішуватися і доля альянсу, і спадщина, зовнішньополітична спадщина президента Буша. І американцям потрібна зараз, нагально потрібна підтримка європейців. Вони хочуть залучити європейські війська в Афганістані додатково, і тому вони готові обміняти, піти на певні поступки європейцям, власне, у питанні приєднання Грузії і України до ПДЧ, для того, щоб отримати їхню підтримку в Афганістані.
Україна і Грузія знову стають розмінною монетою. Дуже коротко, 30 секунд. Які наслідки матиме відтермінування рішення щодо плану дій для України?
Для України це означатиме, що швидше за все і наступного року це рішення не буде ухвалене, тому що ми знаємо, це буде період президентської кампанії. І оскільки це питання поляризує суспільство, я думаю, що кандидати в президенти будуть набагато обережніші вже наступного року. Тому що найшвидше за все нам прийдеться почекати ще декілька років перед тим, як це рішення буде ухвалене. Щодо самого альянсу, я думаю, що для альянсу це означатиме, що вони повинні припинити говорити про те, що Росія не має права вето на ухвалення рішень всередині альянсу, тому що результат свідчить про те, що Росія може впливати, дуже принципово впливати на вирішення питань всередині альянсу.
Дуже дякую Сергію. І це був доктор політології, викладач університету Джонса Гопкінса Сергій Куделя. Ми говорили про перспективи приєднання України до плану дій щодо набуття членства у НАТО та можливі наслідки такого кроку.